Ну, я буду виїжджати, що мені 1,4 блайнда, що мені ловити. Ну, сімка, може всіх дві, може краще. Ще одна до сімку.
Julian.
Взяли! <laughs> Call. Ні, сніговики можуть виграти, бо зараз зима. Зараз зима, і в сніговиків більше шансів виграти зимою, чим літом. Я так і знав. Ну да. Сука. Ну кажу, в сніговиків більше шансів виграти зимою. Пушити нема сенсу, він самий короткий, типу, коли будуть. Ну, чек-чек. Ну, це цікаво, в такому спері, чек-чек, ну чек. Ну, 2-1 блайнд, я не знаю, може валети. Ну це пі***ць, ну там завжди туз, ну ***ний в рот.
Это вот казино, блядь.
Авто all-in, 15 блайндів репуш. А ми всіх криєм. Йо-майо. Вісімка буде. Ну, шанси були, кстати, хороші, да, через чергу просто в'їбати всіх. Для 21 століття на дворі. Я сижу, отако роблю. На це дивиться 46 людей. Ти 4 ти словролиш, долб з піпом 60. Я поїхав у два аута. Серйозно?
На, серьезно, ты не верил.
Але, конечно, скотіна. Але скотіна, піздець. Бля, я так і знав, оце я, от, блядь, я хороший рег, да? О, 80 наша? О, чиназис.
Чиназес. Сюда. Сюда.
Щось трошки катаємо. Трошки сосем, я б сказав, сосем більше, чим катаємо. Ну, така вона неділя. Нікуди не дінешся. Є call. Туз 8, стоять. Ну, стоять за перемогу.
What the fuck is this piece of shit?
Та сука! Ну, сука, так тяжко, яка вісьмерка. Так, давайте. Перша рука в нас за цим столом мають бути тузи. Якщо не тузи, тоді значить 7-2 О. Типу або нац, або прям шляпа повна.
Excuse me, what the actual fuck are you doing in my house?
Шляпа повна. Могу, умею, практикую. Люди, вчіться, записуйтесь на курси від Романа. Вчу предсказувати тьорни, вчу предсказувати за окрему плату префлоп руки. Ну, є VIP-курс, де я можу навчити предсказувати рівера. Дамо три пуш. Удачі нам, надіюсь, пас. Ні, call. Тут 10. Дві живі є.
Ясно. Пошел я нахуй.
А, ну піздець. Ну, піздець. Ну, GG, не знаю, я питався як міг. Ну, я повний unluck проти цього типа, просто я повний unluck. Зайняли друге місце. Так, ну в итоге дали мені 9К плюс ноками 3400, а йому нок.
Congratulations.
Congratulations.
Також граю на GG Poker, але часто граю у Spin Go. Сьогодні програв на ньому всі свої гроші, тому для мене це погано. Не хочу казати, скільки я мінус лечу зараз, страшні цифри. Але для того, щоб такого не було, треба грати по банкролу. Ну точно не треба грати, як ти кажеш, програв всі гроші. В загальному, якщо ти граєш по фану, то ти можеш грати тільки на ті гроші, які ти готовий втратити. Якщо ти, типу, просто зайшов там по собі розважитись, да? Різні є люди. Хтось заробляє, хтось розважається, хтось просто відпочиває в покері. Тримайтесь, тримайтесь, побільше чиназисів всім. І думаю, зустрінемося.